В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ісусе, вічний Первосвященнику, заховай свого слугу отця Миколу в рані свого Пресвятого Серця. Заховай нескверними його посвячені руки, які щоденно дотикаються Твого найсвятішого тіла. Заховай непорочними його уста, які Ти щоденно відсвіжуєш своєю найсвятішою кров'ю. Заховай чистим його серце, на якому витиснена печать Твого преславного священства. Дай йому силу, щоб він перемінював серця так, як перемінює хліб і вино. Благослови його працю, щоб приносила достойний овоч, і вділи йому вінець вічної слави. Амінь. О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 Ісусе, дай нам ревних і святих священників.
О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Ісусе, жертвуємо Тобі наші молитви, наші вчинки, наші терпіння за Твоїх священників, щоб вони кожного дня поширювали Царство Боже на землі. Ісусе, дай нам ревних і святих священників. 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 О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. О Господи Ісусе, побільше число священників Твоєї церкви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.